Пропоную вашій увазі рецепт тортика червоний оксамит по-новому. Я вирішила зробити його без муки, без крохмалу, без манки, на основі вишні свіжої або замороженої вишні. Якщо вам сподобається цей витвір моєї фантазії, то буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайки, а також залишите будь-який коментар. Можете залишити якісь свої пропозиції, якісь доповнення до цього рецепту, тому що рецепт практично авторський. А також я буду дуже вам вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал. Для цього десерту потрібно взяти 250 грам свіжих вишень. У мене свіжих на даний момент немає, тому я взяла свіжі, які були заморожені на зиму, і розморозила їх. Такі вишні теж чудово підходять для цього десерту. Подрібнюю ці вишні блендером. Після блендера вишневе пюре має ось такий вигляд. В ньому, як ви бачите, є дрібненькі шматочки вишень. Це не страшно і перетирати через сито цю масу не потрібно, тому що так як на мій смак, цей десерт буде мати кращий вигляд і смак саме з неперетертими вишнями. Далі насипаю у вишневе пюре 15 грам, це один пакетик желатину харчового. Це магазинний желатин, він, мабуть, не дуже такий міцний, тому я висипаю сюди 15 грам. Він абсолютно не завадить і не зіпсує смакові якості цього десерту. Потрібно дати постояти трошки желатину, щоб він розбух у цій вишневій масі. Через 5 хвилин ставлю черпачок з вишневою масою на плиту і добре прогріваю, але не доводжу до кипіння. Наше завдання, щоб розчинився добре у цій масі желатин. Маса добре прогрілась, желатин розчинився. Тепер я переливаю її у більшу і глибшу посудину, в якій я буду далі працювати цим десертом. Через хвилин 5, коли вишнева маса трохи охолонула, я додаю до неї трохи меду. Ви можете додавати і цукор. Можна взагалі не додавати ніякого нічого солодкого, буде тоді такий кисленький цей десерт, а можна зробити солодшим крем, але я додаю трошки меду. Тепер потрібно взяти міксер і приблизно хвилин 15-20 цю суміш взбивати.
Пройшло 10 хвилин збивання. Наша маса трошки загусла і посвітліла. Але хочу вас попередити, що саме цих перших 10 хвилин при збиванні будуть дуже сильно летіти такі ляпки навколо, тому будьте обережні і чимось або прикривайте. Я, наприклад, як збиваю перших 10 хвилин, то міксер прикриваю ще отак зверху рушничком, для того, щоб вберегти кухню від надмірного забруднення. Отже, продовжую взбивати далі, ще хвилин 10. Пройшло ще 10 хвилин, як я почала збивати. І дивіться, наскільки збільшилася і посвітліла наша маса. Загусла, збільшилась, дивіться, яка краса. Якщо ви хотіли би отримати більш насичений колір цієї маси, можете додати бурячкового соку трошки або вишневого соку, або ж харчового барвника зовсім трішечки. Збиту масу я перекладаю у форму, застелену харчовою плівкою. Ставлю у холодильник мінімум на годину, а краще на ніч. Для крему я буду використовувати домашній маскарпоне і сметану. Можна робити маскарпоне з вершками. Дивіться, який цей сир, крем-сир маскарпоне густий і гарний. Посилання на його рецепт я залишу в описі під відео. Замість цукру у крем я кладу мед. Можна покласти згущене молоко, можна і цукор. А також трошечки кидаю лимонної цедри. Ну, це на ваш смак. Можете кидати ванілін або щось інше, що ви любите у кремі. Ось такий густенький і дуже смачненький крем у нас получився. Я взагалі дуже люблю крем на основі маскарпоне, а на основі домашнього маскарпоне це взагалі дуже-дуже смачно. Дивіться, який він густий. Підсолоджуйте, будь ласка, на свій смак. Я кидаю цукру завжди і скрізь небагато, тому я не говорю ніколи пропорції цукру. Я дістала з форми, з холодильника саму основу нашого тортика. Дивіться, який він схожий на бисквіт для червоного оксамиту. Він трошки прилип до тарілочки. Зараз я його відділю і покажу, що його вільно можна брати в руки. Він абсолютно стабільний. І зараз я його буду розрізати на 3 коржа.
Можна розрізати ножем з отаким фігурним лезом, а можна розрізати ниткою. Дивіться, як кому зручніше. Мені зручніше ножем, тому що я так звикла, у мене це виходить швидко і завжди гарні рівні коржі. Дивіться, як гарно він розрізався і дуже нагадує дійсно червоний оксамит, бисквіт для цього торта. Відкладаю в сторону і відрізаю другий корж. Отже, я розрізала наш, так би мовити, фруктовий бисквіт на три коржі. І тепер буду перемащувати, як звичайний тортик. Ділю крем на дві частини. Я не багато крему робила, тому що кремом я буду перемащувати тільки всередині цей тортик, а ззовні хочу прикрасити його шоколадом. І решту крему викладаю на другий шар. Все, тортик зібраний. Тепер відправляю його у холодильник, щоб він добренько захолов, щоб всі шари просочилися ароматами. Для шоколадної помадки, якою я хочу зверху прикрасити тортик, я беру молоко, цукор. Усі пропорції я напишу в описі під відео, шматочок масла і какао. І все це ставлю на плиту, щоб воно все розчинилось і змішалось. Ось така густенька помадка у нас получилася. Даю їй трохи охолонути, щоб вона не була гаряча, щоб не розтанув наш тортик. Наношу помадку на тортик зі всіх боків. Тільки помадка має бути не гаряча, а така ледь тепла, майже кімнатної температури. Тортик, покритий помадкою, у мене охолоджувався всю ніч. Тепер будемо його розрізати. Подивимося, що ж там всередині. Тортик м'ягесенький. Я легесенько розрізаю, хочу, щоб він получився гарний у розрізі. Думаю, що буде дуже смачно. Дивіться, яка краса. Ось так. Чудовий.